Мої вітання вам всім. Як ви тільки що бачили, всипав я трошечки нітроамофосочки. А тут же приїхав задіскувати це все діло. Значить, нітроамофоски на цей великий шмат, тут більше гектара пішло з розрахунком десь 250-270 кг на гектар. Всипано воно виглядає ось так. Бачите, знову будуть люди їсти хімію, фізику і біологію. Виглядає воно ось так. Земля, до речі, досить така мокровенька стала після цих дощів. Зверху так вроді й не дуже, але знизу волога є. Порівняно з тим, що було тоді, коли я його орав, то тут, звичайно, дуже вологий город став. І хмари такі, що може, якщо пощастить, то ще на днях ляпне дощ. Сьогодні четверг. Сьогодні четверг, то може ще щось там по прогнозу намалюється. Значить, друга передача, капця газу, і це я на другій передачі печу. Воно виходить ось так. Диски вивернуті на все, що можна вивернути, бо хотів я їх зразу, значить, задню вирівняти, а ця, щоб була вивернута, але я дивлюся нормально. Рів загортається той, а там плюс-мінус, то сажалка садить без проблем. Значить, цей кусок який був краще згораний. Бачите, він ось такий виглядає, нормально, так більш-менш. Тобто, якби ще тако було все, можна було б садити без проблем. Так само і туди воно так само виглядає. Ну, а те, що, як ви бачите, вон там, де погано приорувалося, де плуг не ліз, то, звичайно, страхіття добре. Але для цього у нас є диски, траХтор і всі діла. Хрін, вінницький хрін, до речі. Вінницький хрін. Значить, дисковане воно ось таке, як я вже показав. І добре, що я тоді, до речі, не всипав цієї нітроамофоски, бо план дій був який? Всипати спочатку нітроамофоски, тоді приїхати згорати. Але щось я так подумав добре, то зорав і добре, що не всипав. Тепер я її сипанув, хорошо зараз придискується і буде хороший ефект. А тут, як я вже казав, страхіття добре, а там ще далі, то взагалі такі рови, кожний проход видно, то дисками зараз я тут зроблю звичайну красу.
Значить, якщо не сяде телефон, подивимося, скільки мотогодин займе часу, щоб здискувати цей шмат. Значить, дивіться, друга передача. Диски опущені в траві. До 2000 обертів. Гіляка. Значить, спочатку роздискував трошечки ось ці краї, бо було дуже важко їхати по такому, дивіться, які горбки. Ай, гіляки. Шмат я розіб'ю, значить, на три частини. Це буде одна частина, там друга і аж там третя. На три частини ходжу по часовій стрілці. А щоб повернути вліво-вправо, використовую роздільні гальма, тому що каток дуже важкий і піднімає передок. Оп. Дискова опустилась. Друга передача.
Вже й кінець. Вже й кінець. Бачите, які шиферини. Зробив я той шматок. Той шматок зробив. Тепер цей шматок великий. Це я пішов зараз тако прямо по кругу, по раза три пройду по кругу, щоб вирівняти ось цей хвилястий край, щоб можна було приїхати і розвернутися без проблем з дисками і пекти далі. Тому що, як ви бачили, гойдалка тут така, що просто капець. От. І досить таки воно нормально виходить, я вам скажу. Є трошки, звісно, тут оранки такої, що капець. Але отой шматок, що я думав, що саме хуже зорається, зорався саме краще, то я так їду туди, то взагалі красота, можна її не дискувати. Але так як я вже туди всипав нітроамофосочки, то треба його пригорнути. А там то згоралося, здискувалося хорошо, вирівнялося, посадити капусту ми зможемо. Згорати я би зараз його згорав би, звісно, дуже хорошо, якби я тоді не поспішив. Воно розмокло, то зоралось би хорошо. Але так як в мене був гіркий опит, що задощило на тиждень, з жито з такого виросло вище капота і зорати не зміг, то я вирішив піти таким шляхом. Щоб ви собі розуміли, зараз диски залазять глибше, ніж я орав. І ось з такої фігні, це воно видно, це глибина оранки. Звідти туди це глибина оранки. Робиться ось таке діло. Буває хуже, буває лучше, але взагалі каток робить красоту. І глибина тут, ну, нормально. Десь сантиметрів до 18, напевно.
Коротше, диски лізуть по саму батарею. То це дуже хорошо. Ходжу в один слід, чи в два піду, не знаю. Попробую десь тому з краєчку в два. Бо тому в тих краях, де я розвертаюся, це в два рази пройшов, то там таке робиться красота взагалі. То попробую, якщо десь де саме хуже буде, бо тут ось, дивіться, взагалі хуже. Взагалі ось таке, бачите, це оце вся глибина оранки, ось цього, 8 см цих. Але бачите, дивіться, дощ ляв і вже нижче є волога. Жито вже стало рижим таким місцями. Садити капусту нам воно мішати не буде взагалі. Так як ми в тому році садили, там взагалі було страхіття. Там на одному городі, тому що був запущений, що перший рік розроблявся. Скину його в перший коментар, закріплю, як завжди. То місцями попробую зараз два сюди і подивлюся, як воно буде. Звичайно, воно буде краще, але в два не хочеться ходити, тому що, як ви знаєте, за кожним слідом випаровується волога. Хоч і вечір, але все одно воно підсихає. І знову цей індик. Хороший холодець був без нього. Диви, що робить. По мотогодинах воно вийшло ось стільки. Деяку частину я впарив в два сліди, а остальне було нормальне після першого сліду. По боку вийшло ось так, ви бачите.